Мої вітання! десятого травня у нашому закладі освіти о День відкритих дверей. Пропоную усім охочим взяти участь у розіграші і отримати ось такий дармовис. Це не простий сувенір. Він принесе удачу. На заняттях із спеціальних освітніх компонентів пред'явник зможе отримати бонуси. За умовами конкурсу. Ви маєте поширити це відео не менше як три рази в соціальних мережах або спільнотах. В день проведення заходу потрібно відвідати локацію спеціальності машинобудування одним із перших. Бути готовим підтвердити поширення адміністратору локації. Не втрачай свій шанс.